Друзі, вітаю! Починаємо передачу цих чудових пташок. І почну я з подяки. Перше, я хочу подякувати прекрасним людям SK Capital та благодійний фонд FAVBET Foundation. Ці люди задонатили на ці дрони і це справжній патріот. Далі, я дякую спеціальним силам добра, особливо пану Сергію, найкращому в світі маркетологу. Далі, я дякую волонтерам благодійного фонду За справжню Україну. Пану Олександру, який переймався і майже не спав, коли ми зібрали перші там 200 тисяч. Таких пташок ми відправляємо 55 штук для підрозділу Омега. Пану Олексію Мадяр, який робив неймовірні пости і неймовірний дизайн для збору. Пану Олексію Манько за те, що це все викладав і модерував. Прекрасній дівчині Тетяні Савчук, яка готувала ці всі пости, виправляла все і це все ставила. Пану Руслану за неймовірну віру в мене. Завдяки йому я займаюся багатьом речами. А також дякую Вадиму, який до усіх постів писав отакенні тексти. Наталі Фітькевич за переклад і розуміння взагалі, що відбувається. Ще я дуже хочу подякувати, окрема подяка. Це називається оце підприємство, яке це нам все робило, компанія «Пасіка». Пану Олександру. Олександре, я просто вражений твоїм патріотизмом. Я знаю, скільки власних особистих коштів ти витрачаєш на підтримку військових. Це люди з Дніпра. І окрема подяка також пану В'ячеславу, який це все збирав. Знаєте, навколо мене отака от кількість людей, величезна просто, да, яких об'єднала одна єдина справа. І я вам хочу сказати, що це дуже-дуже потужна команда. Я вірю в нашу перемогу, тому що наш народ, він як назва цієї компанії «Пасіка», як бджоли, одразу взявся до роботи і виконав це завдання. Також хочу згадати пана Ігоря, який зі мною пройшов весь шлях доставки цього всього. Можете собі уявити? От просто безліч переписок з Мітекспрес і всього цього, всього. От ви не уявляєте, наскільки це було складно. І окрема подяка пану Антону, який модерував це все в законному руслі, який нам допоміг це все розмитнити.
Друзі, люди, ті, хто донатив, ті, хто нам допомагав, хто молився за нас, хто допомагав грошима, хто допомагав організаційними питаннями, вам величезна подяка. Завдяки вам я впевнений, що майбутнє нашої країни в надійних руках. А далі передаємо ці дрони Омезі. Друзі, вітаю! Фонд «За справжню Україну». Нарешті ми передаємо дрони спецпідрозділу «Омега». І дякуємо вам, хлопці, за хоробрість. Тримайтеся і все буде Україна. Я хочу подякувати усім волонтерам, усім людям, усім, хто приймав участь в зборі цих пташок. Вийшло чудово і все буде Україна.